Шановні друзі, колеги, представники медіа та громадськості, сьогодні я хочу звернути вашу увагу на дуже серйозну проблему, з якою стикається один із наших громадян. Особа, яка піддана арешту її коштів. Арешт, на щастя, вже було скасовано більше 2 місяців тому. Але незважаючи на це, наші органи, зокрема Головне управління Національної поліції в Черкаській області, не виконують рішення суду і не повертають арештовані кошти. Ця ситуація є не лише неприємною для нашого заявника, але й викликає ряд питань щодо дотримання прав людини та принципів правосуддя в нашій країні. Як ми знаємо, судове рішення – це не просто рекомендація, це обов'язковий акт, який має виконуватись. У нашому випадку, після скасування арешту судом було подано до Головного управління Національної поліції в Черкаській області заяву на повернення коштів. Однак керівництво цього управління направило цю заяву на виконання до слідчої групи, не долучивши при цьому оригінал ухвали суду, яка заявником надавалася зі своєю заявою. Це, на жаль, створює додаткові бюрократичні бар'єри, в результаті чого кошти не повертаються особи, яка стала жертвою несправедливого арешту. Давайте познайомимося з героями в лапках нашого сьогоднішнього відео. Добрий день.
Доброго дня.
Хто тут є? Мені треба до начальника УВД.
Ви на прийом записувалися?
На який прийом? У мене срочне питання. Тому що є загроза, що викрадені грошові кошти особи вашими працівниками.
Так, ви хочете особисто з начальником управління поговорити, так?
Так. Да, да.
Прошу, зараз я повідомлю дежурку.
Дивіться, от я заяву подавав ще місяць тому, ніякого руху немає. Ви зрозуміли, так? Да?
Угу.
Людині дали незаконну підозру. По цій підозрі арештували кошти. Потім з'ясували, що ця підозра незаконна є, скасували арешт, а гроші по сей день не віддають. Вже третій місяць гроші не віддають. Я до вас приходив сюди раз. Вийшла якась жінка, сказала, пишіть заяву, я написав заяву, і до сих пір нема ніякого рішення.
Так, як вас представити?
Адвокат Кибальник Володимир Павлович.
Я вибачаюсь, дивіться, я буду не черговим. Начальника на даний момент нема в управлінні.
Заступник його.
Він сказав, щоб ви записувались на прийом, він тоді вас прийме, начальник.
Коли на прийом?
Ось дивіться, є прийомні дні.
Я вам поясню ситуацію. Я постовий. Моє діло повідомити. Я повідомив. Мені було сказано черговим по ГУНП, начальника на даний період немає на ГУНП.
Відповідальний є хтось? Хай приймуть від мене тепер заяву окрему, вже не таку, як я цю подавав. Тому що в мене є така підозра, що ваші працівники використовують ці кошти у власних цілях. Там 1500 доларів США, ні, 1500 євро, 600 доларів США і там ще якась сума. Ви розумієте чи ні? 2 місяці скасований арешт.
Я розумію вас. Дивіться, ви хочете з кимось поговорити. Начальник.
Ні, не з кимось, з відповідальною особою, яка візьме на контроль цю справу і повернуть людині кошти. Якщо начальника нема, чи він не може прийняти, є його заступник. Якщо заступники не можуть прийняти, є відповідальний.
Я зрозумів. Хорошо.
Отак не можна попасти на прийом до начальника Головного управління Національної поліції в Черкаській області. От, будь ласка вам. Начальник мене не може прийняти. І перший четвер кожного місяця він приймає з 10 до 12 години. Тобто це люди за місяць збираються, мають чекати цього четверга, і за 2 години він має їх всіх прийняти. Що це таке? Зараз побачимо, як нас прийме заступник начальника МВД.
Дивіться, позвонив черговий, зараз до вас підійде відповідальний по ГУНП.
Коли він підійде?
Через минут 10-15. Ви можете почекати і на дворі, або в громадській приймальні.
Так його ще немає тут?
Його зараз нема на місці, да, він був на виїзді. Він зараз вже приїхав.
Ну, зараз це коли? Я повинен розрахувати свій час.
Дивіться, я розумію вас.
Тому що це може бути час, два, три.
Ні, він сказав, недовго він зараз буде.
Ну, недовго це скільки? Минута, 5.
Дивіться, я позвонив до чергового, він мені цю інформацію передав.
Ну, ви можете уточнити скільки? Скільки часу? От конкретно він може сказати, за 5 хвилин, за 10. Ви ж теж рахуйтеся з часом інших людей. Бачите, як каже, що я виношу йому мозги.
Він виїхав з Придніпровки, хвилин 10 до вас приїде.
І в мене до вас маленьке зауваження.
Так.
Я тільки що чув розмову. Я вам не виношу мозги. Я не виношу. Я прийшов з проблемою в інтересах інших людей. Це не є винос мозгів.
Я розумію вас.
Ну, бо ви йому тільки що сказали, він мені...
І я такого не говорив.
Ну, воно ж зафіксовано все.
Дивіться.
Він мені мозги виносить, а ви, каже, приїдете пізніше. Я скажу 10 хвилин, а ви приїдете пізніше, а він все на камеру знімає. Сюди чути.
Я такого не говорив.
Ну, сюди чути всю цю розмову.
Це ваше мнення, як кажуть, ваша думка.
Ладно. Думка. Добре.
Хорошо.
Так мене ніхто із керівництва Головного управління Національної поліції в Черкаській області на прийом і не прийняв. Але питання потрібно вирішувати, і я пішов з'ясовувати цю проблему до громадської приймальні цього закладу. Дивимось, як це відбувалося.
Добрий день. У вас обід? Ви можете мені провірити одну заяву? Чому мені відповіді нема до сих пор? От по цій заяві там ззаді те, що вона зареєстрована. Там про повернення коштів. Їх що, украли вже?
Ну, по-перше, звернення громадян розглядається, як ви як адвокат повинні знати скільки.
Це не про звернення громадян, це процесуальну дію треба вчинити. Є рішення суду, де скасований арешт. І кошти негайно людині повернути. Яке звернення громадян? Про що ви мені тут розказуєте?
Не надавали ще. Воно в слідчому управлінні.
Ще навіть особа не встановлена.
У слідчому управлінні на виконанні.
До начальника ОВД як попасти?
Прийоми не проводяться тимчасово.
Чому?
За вказівкою Нацпола в зв'язку з загрозою терористичних актів.
А хто може прийняти, як у це розібратися?
Я ж кажу, на розгляді в слідчому управлінні.
Як ви всі тільки що почули, заяву про повернення коштів направили для виконання до слідчого відділення. Ідемо зараз до слідчої. Слідче управління. Добрий день.
Добрий день.
До вас можна?
Заходь.
Я до вас дзвонив. Добрий день. Я по поводу заяви на повернення коштів.
Да. Да.
2 місяці людина не може повернути коштів.
У мене на даний момент перебувають на розгляді дві ваші заяви. По одній срок надання відповіді вам 31.07, по другій надання відповіді щось 4.08 чи щось таке.
Почекайте.
Да.
Я зараз не ставлю питання про заяви.
По першій я вам відповіла.
Оцього. Я ставлю питання, чому громадянину не повернули до сих пор кошти.
Мені на виконання ухвала, примірник не надходить.
Як не надходив? Як не надходив?
Ви мені...
Вот заява, дивіться.
Почекайте.
Додаток, дивіться. Це ваша заява, во зареєстрована в УВД.
В УВД, но не в мене.
Мені сказали в УВД, що направили вам до виконання.
У мене на
Тільки що в УВД сказали.
даний момент оцього вашої заяви з додатком оригіналу немає на руках. Я не отримала.
Хорошо, до кого мені звертатися далі?
Ну, я вам не підкажу. Я кажу, на розгляді є дві ваші заяви. Один граничний срок 31.07, тобто срок ще не вийшов.
Про що ті дві заяви?
Про повернення коштів в тому числі. Одна з прокуратури, друга з УВД. Ну, так як мені не заходить ухвала, оригінал, то я і розглянути не можу. Прийняти рішення я ніякого не можу.
Ви дивіться, оця заява у вас на розгляді з УВД.
Да, ця заява.
Вон, бачите, додаток написано оригінал ухвали.
Я бачу, але в мене немає оригіналу. В мене є в системі електронного документу обігу, вона світиться, відсканована ваша заява. Проте оригінал вашої заяви разом з ухвалою оригіналу мені не надходило.
А коли надійде? Воно має вам надійти?
Я не знаю. Воно, звичайно, воно має мені надійти. Я без оригінала ухвали я нічого зробити не можу.
Ну, мені в УВД сказали, щоб я йшов до вас. Що у вас тут іде розгляд.
Ну, я вам кажу, мені не приходило. Мені не надходило.
Хорошо, що нам робити тоді? Що людині робити? 2 місяці не повертаються кошти. Ви знаєте, що вони зараз незаконно у вас знаходяться? Рішення скасоване. Ви ж достеменно тоді знали, ви як йому пред'являли ту підозру по третій частині, де ви мали право накласти цей арешт, ви всі чудово усвідомлювали, що нема цієї підозри, нема в нього третьої частини. Арешт ви наклали швидко. Ви поарештовували все майно. Гроші треба повернути. Ми не можемо їх повернути. Ви нас направляли тоді в банк. Банк нас повернув назад. Сказав, це слідча має робити. Зараз я пішов в УВД. Ви зрозумієте мій стан. Я пішов в УВД. В УВД мені чітко сказали, на розгляді знаходяться у вас всі матеріали.
Ці гроші я можу забрати з банку без комісії, однак, поки в мене не буде ухвали на руках, я цього зробити не зможу.
А коли вона буде?
Ну, я не знаю, ну це питання до канцелярії.
То мені назад туди в УВД.
Це до канцелярії питання.
Все, ви мені нічим більше допомогти не можете.
Я вам станом на даний момент допомогти не можу. Я вам з радістю допоможу. Я вам з радістю поверну кошти.
Добре. Ви можете вжити яких заходів? Ви отримали мою заяву, і в заяві чітко написано, що тут додаток, оригінал ухвали.
Які я заходи можу вжити?
В канцелярію зв'язатися якось? Отримати в канцелярії власноруч? У вас на розгляді ця заява, ви повинні її розглянути. Ще хочу уточнити, людині потрібні саме ці купюри, які ви їх взяли.
Ви почуйте мене, будь ласка, це не речовий доказ. Це не речовий доказ?
Це не речовий доказ, це його особиста річ.
Так. Я вам про це й кажу.
Ну.
Через те такі гроші зберігаються на рахунку. Не в готівковому еквіваленті.
А чого ви кажете, що він відсоток має заплатити?
Не налічними.
Чому він має платити? Ви пред'явили ту підозру, ви вважали так, яка не знайшла потім підтвердження. Це ваша вина. От ви і платіть цей відсоток.
Це не моя вина.
Як це не ваша вина?
Почекайте, я як слідчий, у мене були підстави пред'явити таку підозру, я її пред'явила.
Ви її пред'явили, але вона не знайшла свого підтвердження. Правильно? Людина, що постраждала, за чого? І за те, що у вас були підстави, які не знайшли свого підтвердження. Тепер особа повинна отримати назад свої кошти і не повинна за свої кошти платити якийсь відсоток. Я прошу вас при розгляді цієї заяви моєї врахувати це. Як ви побачили, замкнуте коло. Тепер у мене питання до начальника Головного управління Національної поліції в Черкаській області, полковнику поліції Гудимі Олегу Олександровичу. Перше.
Чому, коли суд чітко та однозначно постановив, що арешт має бути скасований, ваші органи не реагують оперативно і не повертають кошти? Друге. Чому ви, слідчий, не надали оригінал судового рішення, який був долучений до заяви заявника? І у вас залишається можливість затягувати процес повернення коштів, створюючи умови для додаткових ускладнень? А зараз у мене заява керівникам Служби безпеки України і прокурору Черкаської обласної прокуратури. Прошу з'ясувати, чи нараховуються відсотки банком на грошові кошти громадянина, на які знято арешт. Хто отримує ці відсотки? Прошу, шановні наші компетентні органи, розібратися в цій справі. Кожен день затримки – це не лише фінансова втрата для заявника, а ще й одна цеглина в стіну недовіри до правоохоронних органів та судової системи. Коли громадянин бачить, що судові рішення ігноруються, чи можуть вони бути впевнені в справедливості нашого правосуддя? Чи можуть вони розраховувати на захист своїх прав? Головне управління має забезпечити оперативне виконання судових ухвал. Необхідно створити механізм, який дозволяють уникнути бюрократичних затримок у поверненні коштів, арештованих незаконно. Коли суд виносить рішення, це не повинно бути питанням розпорядження, це має бути обов'язкове виконання. Відповідальність за бездіяльність йдеться не лише про соціальну відповідальність, а й про юридичні наслідки для співробітників, які затримують виконання рішень суду. Потрібно запровадити чіткий механізм контролю за такими ситуаціями, щоб не допускати подібних зловживань у майбутньому. На завершення хочу наголосити, що наша мета – створення правової системи, в якій дотримуються права кожного громадянина, де є довіра до органів влади, а рішення судів виконуються без зволікань. Давайте разом працювати над цими проблемами, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Для цього вам, мої дорогі глядачі, необхідно зовсім небагато. Поширюйте відео, тисніть уподобайки та підписуйтесь на канал «Захисти себе сам», який завжди буде поруч з вами та працювати виключно на вас, а не на систему беззаконня. Дякую за увагу. До нових зустрічей.